Сьогодні ми завітали до 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Нас приймає розрахунок легкої американо-британської гаубиці М777 калібром 155 мм, що знищує окупантів на Донецькому напрямку.
Мене звати Ружил Олександр, сержант. Займаю посаду командира гармати М3 «Сімірки». Саме зараз на Авдіївці стоїмо, працюємо потроху. Сьогодні вже випустили 20 кабанів.
Готов! Увага! Постріл!
Відправили на навчання до Німеччини. Там нас навчали американські розрахунки.
Угу.
Вони були в Афганістані, здається, казали, та в Іраку.
Наскільки я знаю, ця зброя вперше була застосована в Афганістані як гаубиця.
Так, вона розроблялася для Афганістану та для війни в Іраку. Ну, в бою вона застосовуємо в більшості своє, щось придумуємо, тому що вона тендітна деколи.
Угу.
Треба дуже чистити, перевіряти все. Доводимо своєю думкою, мислями до чого, що як поліпшити, щоб було краще працювати з нею. Ну, а так вона точно б'є, якщо за нею слідкувати, добре працює. Якщо вона вже добре закопалася, пристріляна, до похибка в неї виходить до 3 метрів, а то і точно б'є як треба.
Я розумію, що саме накладається особливості використання в зв'язку з тим, що в нас інший трошечки клімат.
Так, взимку її треба, у нас дуже от було, пішли дощі, одразу морози вдарили, її треба накривати. Вона більш на суху на погоду розчитана.
Клімат.
Так, на сухий клімат розчитана. В нас більш от зимою зараз і дощі йдуть, і морози одразу починаються. На неї лід наліпає дуже сильно. Гріли ми навіть вебасто, ці портативні обігрівачі дизельні є, як на далекобійних тягачах.
Ага. Так.
Підігрівали, ну нормально, потім вже добре працювало.
Нас дивляться як військові, так і не військові. Розрахунок цієї гаубиці «Три топори» складається з кількох чоловік.
Зараз в мене 8 людей, це з водієм, здається.
Угу. Угу.
Люди різного віку, є і молоді хлопці, є і постарше.
Така робота, вона одномоментна всього розрахунку. Це має бути, типу, секунда в секунду, ніхто не має відставати.
Так, кожен знає, якщо хтось замешкався, він йому підказує, якщо треба допомогти, бо він відійшов там, ну, щось трапилось.
Угу.
То одразу другий підбігає, міняє його, кожен знає свою роботу, роботу іншої людини в розрахунку.
Угу.
Увага! Гармата!
А були випадки, коли доводилось працювати там обмеженим числом?
Бувало і три людини залишалося, і дві. Був випадок, хлопці поїхали підвоз перевантажувати. Я один, а комбат приїхав, взяв в мене також людину, ще одну, що зі мною залишилась. Ну, прийшлося трошки попрацювати самому на гарматі.
І це можливо, тобто так, одному?
Ну, тяжко, але можливо. Якщо все наготовлено, все поряд лежить, знаєш, де що і як. І якраз з нами наш офіцер на позиції був, він приймав установки, передавав мені, я наводився, заряджав і робили постріл.
Угу.
Ну, це можливо. Тяжко, але можливо.
Щось цікавого вдалося вразити?
Минулої зими сонцепьок ми вразили на Угледарівському напрямку. В 22-му в жовтні, ну це, що я запам'ятав, на великій дистанції 22 кілометри, здається, було танчик, вразили.
Угу. О. Побачив у вас на пальці перстень такий цікавий. Розкажіть пару слів про нього.
Ну, сам розробляв цей перстень. Емблема іде ракетних військ та артилерії, тризуб України і шеврон 55-ї бригади. Знайшов малюнки, віддав людям, вони зробили ескізи і замовив два кільця.
Угу.
В мене є таке, і мого побратима, він був у мене на мсті навідником.
Яка версія модернізації цієї гаубиці у вас?
М777 А1.
А, це А перша.
А1. Гармата приходить без цифрової наводки.
Ага.
Ми все аналогово.
Чисто аналогово, так?
Це чисто аналогово.
Угу.
Все саморуч, ну, вручну. Ось це наша панорама. Це за допомогою неї ми наводимось, дивимось в приціл і перехрестя на віфу виставляємо.
Мене цікавить завжди, що за червона кнопочка?
Це підсвітка. Тут вставляються батарейки, дві батарейки вставляються, і вночі включається підсвітка шкал.
А, це лише підсвітка. Угу. Як називається оцей досовувач снаряду, такий скривлений?
Ну ось він лежить у нас. Це досильник просто.
Ага. А, просто так і називається, досильник.
Просто досильник. Так. Це штатна, так.
Штатна така.
Це штатна палиця така, вона зігнута. Яка була, яку вони придумали, такою і працюємо.
Так, саме зігнута.
Так, так.
А чому саме зігнута? В чому?
А щоб, коли приціл десь 800, це найбільше, що можна підняти, щоб було зручно заштовхнути снаряд.
Ага. А, зрозумів.
Отак вона береться, ось лоток.
Ага.
Потім, коли воно скидається, обережно, і досилається.
Ага. Так. І досилається, зрозумів.
Так.
Я вам хлопцям дам.
Дякую величезне. Це взагалі честь.